Добрий день, малята! Ось ви подивились мультик про колосок, переказали казочку про веселих мишенят і вправного півника. А зараз ми з вами спробуємо намалювати такий колосок. Для цього нам сьогодні знадобиться аркуш білого паперу, жовта гуашева фарба або акварельні фарби, пензлик і вологі серветки, а також ваші вправні пальчики. Покажіть свої пальчики. Дивіться, які гарні у вас. Ой, які гарні пальчики. Щоб робота в нас вийшла гарна, давайте ваші пальчики трішечки розімнемо.
Спечу хлібчик, спечу хлібчик, діткам на обідчик. Найбільшому хліб місити, а тобі в печі топити, а тобі дрова рубати, а тобі воду носити, найменшому підмітати. Стільки хліба напекли, танцювати почали. Це робота нелегка, витинати гопака.
Ну що, малята, сподобалася вам гра? Давайте повторимо ще раз.
Спечу хлібчик, спечу хлібчик, діткам на обідчик. Найбільшому хліб місити, а тобі в печі топити, а тобі дрова рубати, а тобі воду носити, найменшому підмітати. Стільки хліба напекли, танцювати почали. Це робота нелегка, витинати гопака.
Ось ми пальчики розім'яли, пальчики вже в нас готові до роботи. А тепер давайте розглянемо колосочки. Ось у мене є, подивіться, які гарні-гарні колосочки. Дивіться, у колосочка у кожного є довга, тоненька стеблинка і вузький, вузький, вузенький листочок. І зернятка, які щільно-щільно притулені один до одного і утворюють, ось дивіться, такий пишний, гарний колосок. Ось розгляньте, ще колосок один. Теж дивіться, який гарний, який наповнений зернятками. А ось колосочок трішечки менший за розміром, але в його, подивіться, які довгі-довгі вусики є. Ось ми з вами зараз, зараз і почнемо роботу. І розпочнемо ми її з, малю... з того, що намалюємо довгі тоненькі стеблинки. Зверніть увагу, мій листочок розташований вертикально. Тепер я беру пензлик, набираю жовту фарбу і малюю тоненькі стеблинки. Ой.
Ще набрала, стеблинки готові. Пензлик відклала, і тепер мені знадобляться мої пальці. Набираю на пальчик жовту фарбу і починаю малювати зернятка. Прикладаю пальчик і трішечки протягую. Ось, дивіться, зернятка виходять, які ще фарбу набираю. Один біля одного зернятко, одне біля одного. Щільно, як в справжніх колосочках. Так, тепер я беру серветку, витираю пальчик і знову беру пензлик. Зараз ми з вами намалюємо тоненькі довгі, вузенькі довгі листочки. Ось такі, як у наших колосочках. Ось так пензлик. Знову набираю фарбу і малюю тоненькі-тоненькі вусика біля кожного зернятка. Самим кінчиком пензлика малюємо, щоб вусики вийшли справжньому тоненькі.